Є дні, які змінюють хід історії. Є люди, які віддають найцінніше за свободу. Сьогодні ж серце України щемить у скорботі. Сьогодні ми згадуємо наших янголів, героїв Небесної Сотні. Розквітле життя і молодість найкращих синів і доньок України назавжди забрав лютий дві тисячі чотирнадцятого. Вони були різні, але об'єднувало їх одне – любов до батьківщини та прагнення жити у вільній, справедливій, демократичній державі. Не лякаючись куль чи смерті, українці зробили свій вибір – стояти за честь і волю, за гідність, за право самостійно обирати майбутнє для своєї країни. Сотня згаслих історій, сотня зруйнованих людських доль, сотня героїв, що не прагнули слави. Молоді хлопці, батьки, вчителі, лікарі і студенти. У кожного з них були мрії, сім'ї і життя. Натомість їх беззбройних розстрілювали в спину. Та навіть під кулями вони йшли вперед. Місяці боротьби, холоду і страху, а також незламної віри, відваги і щоденного подвигу. Імена героїв золотими літерами назавжди вписані в історію України. Вони стали небесною сотнею, символом мужності, самопожертви та незламності духу. Вони не боялися померти за Україну. Ми ж не сміємо забути їхній подвиг. Душу й тіло було покладено за свободу. Пам'ять про них живе в кожному з нас. Бо сьогодні ми продовжуємо відстоювати незалежність і своє право бути вільним народом, мати змогу самостійно обирати власне майбутнє й майбутнє своєї держави. Ми розділяємо їхні цінності і наслідуємо розпочате ними, захищаємо та відстоюємо незалежну Україну. Спільними зусиллями ми творимо нову історію. Низький уклін від серця до землі нашим героям.